Значить, я просто бачу з точки зору офіцера протиповітряної оборони, як це виглядає, коли в зоні дії зенітно-ракетних комплексів теліпається в повітрі якийсь літак. Там дуже, дуже, дуже чітко потрібно нарізати зони, куди, в які зенітно-ракетні комплекси не мають взагалі, значить, дозволу стріляти, і зони для літака, куди він не може входити. Ну, просто влітати, да? Навіть якщо він переслідує і добиває якийсь безпілотник. Ну, мабуть, після війни ми дізнаємося, скільки наших літаків збила наша власна протиповітряна оборона. От, розумієте, і які льотчики при цьому загинули. От. Тому, скажімо так, для винищувачів вони мають на борту системи свій-чужий, і все одно буває дружній вогонь по них, так? Вони мають радіолокатори на борту. Ці Super Tucano, чи, да, до того, до того ж вони мають гармати, він, вони мають а, систему управління вогнем, яка дозволяє збивати ці безпілотники з великої дальності поза зоною ураження. Ну, то, наприклад, попали з гармати по безпілотнику, він вибухнув, і літак просто знаходиться на більшій відстані, хоча ми втратили один чи два винищувача під час полювання на шахеди. Тобто цю тему треба добре опрацювати, подивитися, чи можна отак нарізати зони, щоб літаки не заважали протиповітряній обороні, ну, зенітно-ракетним комплексам. Зенітно-ракетні комплекси не, ну, не могли, так би мовити, мали зони, куди вони не мають права стріляти, щоб не уразити власні літаки. Крім того, ще один момент. У нас не так багато льотчиків, щоб ми могли ще й посадити бойових пілотів на турбогвинтові літаки, які, ну, скажімо, мають обмежені можливості. Ну, він одного, за один виліт одного шахеда може піймати. Винищувач може за один виліт піймати два-три шахеди, користуючись великою відстанню і бортовими засобами виявлення ворожого літака і системою передачі на борт інформації. Те, що вони дістали до Миргорода, це дійсно трішечки вражає, так, знаєте, неочікувано, занадто глибоко в тилу. От, бо загалом наша протиповітряна оборона мала а, цей безпілотник збити. Хоча б, ну, хоча б виявити його і підняти винищувач, і його збити після цього. На жаль, цього не сталося. От.
Тобто я не думаю, що ну, з цієї ситуації будуть зроблені висновки, і я думаю, що подібні операції більше повторюватися не будуть. Єдине, що я можу сказати. А загалом, звичайно, це велика небезпека, коли на таку дальність заходять російські безпілотники і ще й мають можливість відзняти результати удару. От, це вже, так би мовити, повна інформація для ворога не лише що вони уразили, а які втрати ми понесли і чи, ну, наприклад, якщо там уж пошкоджені літаки, навіть рівень пошкоджень можна вияснити. Тут ти маєш можливість коригувати вогонь, тобто пустили ракету, значить, подивились, куди попала, і безпілотника, ну, моментально внесли якісь корективи. Да? От, е, ну, якщо, якщо програмування ракети на політ це дозволяє. От, а я думаю, що там, ну, хвилин двадцять потрібно для «Іскандера», для того, щоб внести, ну, змінити координати цілі. І от, власне, коригування – це найбільш небезпечне. І фіксація результатів удару. Це два найбільш небезпечних моменти а, загалом подібних обстрілах.